Я звільнився з роботи з трьома тисячами доларів. Ніколи не робіть так в США. Це дуже ризиковано. Це тупо безрозсудно. А що, якщо би я взагалі не знайшов роботу і закінчились мої гроші? А біли то платити треба. Але це ще не все. В цей період гроші майже закінчились. Моя фантастична сума в три тисячі доларів. І що я роблю? Все правильно, відкриваю кредитку. Відкриваю кредитку під двадцять п'ять відсотків та ще й пеню вісім доларів, якщо ти не користуєшся кредиткою. Та карта в мене була, мабуть, років три-чотири, поки я не зрозумів, що я тупо плачу гроші за те, що в мене є кредитна карточка. Нагадую, вісім доларів в місяць. Помилка номер чотири. Я освоївся в США. Пройшло не так багато з часу з моменту, як я віддав всі свої борги. І що я одразу починаю думати? Що хочу новеньку машину. Бо мені здавалося, що моя Toyota Corolla двохтисячного року, ну вона ламається, дуже багато я в неї грошей вкладаю. І якщо чесно, раніше я так думав, що логічніше піти і купити нову машину. Чи маю я гроші на неї? Та де, ні, які б гроші? Наші гроші в Америці, якщо в тебе є кредит. Що я роблю? Я йду брати машину в кредит та ще й з поганою кредитною історією. Знову ж таки, тут немає нічого такого. Якщо ви собі це можете дозволити і це входить в ваш бюджет, що ви знаєте, що ви можете за машину платити певну суму грошей в місяць, немає ніяких проблем. Але якщо в такій ситуації, як в мене, ну це знову ж таки дуже тупо. Якщо ви достатньо заробляєте, якщо це не дорога машина, але воно ось так починається в США, ви звикаєте до свого рівня життя, і твої кредити накладаються, додаються, і ти закінчуєш з боргами великої суми в загальному, і ти живеш від зарплати до зарплати. При цьому ти можеш заробляти непогані такі гроші в місяць. На щастя, я не додумався взяти щось дороге, а тільки Honda Civic. Але навіть тут я додумався піти взяти новесеньку машину з салону, на якій було тридцять шість миль, і під десять відсотків. Не робіть так.